Естрадний україноспів представляє солістка Аніко Долідзе Біг Бенд, джазова співачка, викладачка Київської муніципальної академії музики імені Глієра Аніко Долідзе. Вона е, сьогодні з нами. Її тема «Засоби художньої виразності та стилістичні особливості у джазовій вокальній музиці». Аніко, вам слово.
Добрий день. Вітаю всіх.
Відео. Можна відео вас побачить красиво.
Відео.
<laughs> Добрий день.
Добрий день. Мене звати Аніко Долідзе, і я джазовий музикант, співачка, і викладаю вже близько двадцяти років, і для себе вже склала якісь алгоритми та принципи роботи для освоєння цього стилю. Я зроблю спробу розглянути та роз'яснити сформовані артикуляційні прийоми і стилістичні особливості у виконавській практиці джазового вокаліста. І у функціональному описі цих прийомів я опираюся на видання «Вокальний джазовий стиль» доктора Кірбі Шоу. Отже, культура джазового співу відрізняється від інших видів вокального мистецтва особливими способами інтонування, ритмічною основою, манерою, яка формує індивідуальну якість звучання співака або ансамблю, джазовою гармонією, специфічним джазовим фразуванням, яке складає основну художню, основу художньої виразності, імпровізацією на основі джазових стандартів, артикуляцією, використанням унікальних прийомів, інфлексій. І шлях до розуміння джазової вокальної музики починається з освоєння музичної мови, так званої джазової ідіоми, тобто зі стилістики. Головну роль в джазовій музиці грає ритм, а артикуляція невід'ємно пов'язана з ритмом та створює характер, будує фразування та є основною умовою для будови соло та музичної композиції. І слід пояснити, що інфлексія в джазі – це вся гамма, палітра індивідуальних особливостей фразування, створена джазовими артистами. Це і акцентування, атака, утримання, бендінги та їх різноманітні комбінації. Це є суттєві вимоги для стилю свінг. Свінг, цей термін вперше був використаний в тисяча дев'ятсот одинадцятому році для характеристики танцю. І свінг – це і напрямок джазової музики, що виник у тисяча дев'ятсот тридцятих роках і широко представлений великими оркестрами, ерою біг-бендів. Це і основа, основна ритмічна конструкція, де акцент робиться у вбіт, тобто на слабку долю в музиці. Армстронг сказав, що свінг – це є уособлення справжнього ритму.
Так от, <clears throat> простий спосіб зрозуміти процес свінгу – це зрозуміти виконання восьмих нот. Пару восьмих нот, яку зазвичай виконують порівну, слід виконати як першу та третю ноту триолі. Якщо не зазначено інакше, ми виконуємо першу ноту вдвічі довше за другу. Ну і перейду до основних прийомів. Це тенуто та стакато в комбінації дуже поширені в джазі і створюють цю спе- специфічну свінгову пульсацію. Також горизонтальний акцент використовується для підкреслення окремої ноти. Наприклад, є природній акцент на сильну долю, якось перша доля в такті, а перенесення наголосу на ноту, яка не є сильною, надає унікального сприйняття і гнучкості. Акцентовані ноти необхідно підкреслити на початку звучання та витримати їх всю тривалість, і вони мають бути частиною мелодійної лінії. У запису це у нотному записі це горизонтальний прапорець під або над нотою. Так, ще декілька основних таких найбільш часто використовуваних прийомів – це висхідний смір. Ну, ми використовуємо транслітерацію, це пишеться смір англійською мовою і перекладається як, ну, це інфлексія, це коли ми змінюємо ноту. В джазі підкреслює важливі слова, високі ноти фраз або ноти, які повторюються. Прийом складається зі слайду глісандо з ноти, що нижче, до ноти, яка є основною, до верхнього наступного звуку. Зазвичай інтервал обмежений малою терцією, і для досягнення цього звучання можна починати на півтони нижче від основної ноти. Характерна особливість – це відчуття релаксу. У запису це діагональна скісна риска, нахилена вліво під нотою. Ну і низхідний – це інфлексія, яка спускається на основний тон. Зазвичай це велика терція або менше, як правило, довжина слайду не перевищує чверті тривалості ноти, і для більш точного виконання необхідно плавно з'їжджати до основного тону, уникати акцентування на початку. Це прийом є важливою частиною манери співу таких артистів, як Біллі Холідей, Елла Фіцджеральд та інших. І у запису це діагональна риска, нахилена вправо під або над нотою. Зараз я можу показати, як це виглядає у Кірбі Шоу.
Так, це фразування, ці сміри в комбінації працюють так.
Заспівати.
Баду, бадуа, дуа. Вони створюють такий е, специфічний ритм. І відчуття е, релаксу, відчуття груву і затримки у часі.
Аніко, Аніко, якщо можна, у нас науково-практична конференція, і у нас має бути практика обов'язково.
Так. Ашочела вишобуска, онанаска нисодананина. Симонобас гегапили, унанаска ніцодананіна. Тут, до речі, є фрігійський лад, і, до речі, ця пісня дуже, дуже схожа з волинським, так, фольклором.
Дуже дякуємо, Аніко. І я, і я, я хочу сказати, що ми пишаємося, що в нас в Україні, саме в Україні живе Аніко Долідзе. Вона робить свої гарні концерти з Аніко Бендом. Дуже рідко, правда, але такі потужні. Тому хто хоче вдосконалити свою майстерність по джазовому співу, давайте будемо записуватись до Аніко, коли вона там буде приймати. Це дуже гарний корисний досвід. Ще є кілька слів, Аніко, бо у нас там <clears throat> у нас же ж регламент, ми там рухаємося.
Так, я хочу подякувати вам за увагу. Дякую тобі, Руслана, що запросила. І е, слухайте джаз, бо це музика свободи, незалежності, індивідуальності. І будьте собою, пізнавайте себе.